Анонімні алкоголіки. Розповідь про те, як тисячі чоловіків і жінок одужали від алкоголізму. Переклад з англійської, четверте видання. Передмова до першого видання українською мовою. Книжка, яку ви тримаєте у своїх руках, вперше була видана у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли кількість членів АА нараховувала приблизно сто чоловік, і з того часу була перекладена на двадцять шість мов. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року запланована публікація цього видання. Загальна всесвітньо відома кількість членів АА була скромно підрахована більш ніж в два мільйони чоловік, які мали дев'яносто шість тисяч групових зустрічей у ста сорока одній країні. Цей переклад містить основний текст програми АА, програми одужання від алкоголізму, програми, донесення якої залишалося без змін більш ніж п'яти десятиліть. Хоч деякі посилання і висловлювання, які з'являються в тексті, відображають історичну і соціальну дійсність Сполучених Штатів півсторіччя тому, виявляється, що суть програми АА може бути у вищому ступені успішно перекладеною. Її основні принципи, незалежно від мови, на якій вони висловлені, були успішно застосовані людьми різного віку, різних національностей на всій земній кулі. Мовна відмінність, відмінність соціальна і по роду занять, класова відмінність або відмінність по статі, статі чи расі, які мають е, жахливі перешкоди в інших галузях людської діяльності, здається, не мають перешкод для дієвої передачі посилання АА. Послання, яке базується на тому, що люди, люди діляться досвідом страждань і які мають корені у громаді любові, яка є за межами вроджених химер і обставин. Передмова до другого видання українською мовою. Це друге видання книжки «Анонімні алкоголіки» українською мовою. Вперше ця книга була видана українською мовою у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Зараз Велика книга, як цю книжку називають члени анонімних алкоголіків по цілому світі, перекладена сімдесят однією мовою. Минулого року, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, анонімні алкоголіки відзначали вісімдесятиліття видання цієї книжки, в якій описана програма одужання нашого товариства. У дві тисячі дев'ятнадцятому році товариство АА було представлене у ста вісімдесяти країнах. Загальна кількість членів була два мільйони сто тисяч чоловік, а груп було сто двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят дві.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні було близько двох тисяч членів і ста тридцяти груп. В Україні, як і в багатьох інших країнах, було прийнято рішення зробити другий, більш дослівний переклад, оскільки ця книжка є основним текстом для нашого товариства, допомогла та й сьогодні допомагає багатьом чоловікам і жінкам, які є алкоголіками, одужати від алкоголізму. Дуже багато старань було вкладено, щоб в перекладі був збережений не тільки дух А А, але зміст оригіналу англійською мовою. В майбутньому планується перекласти декілька історій одужання ранніх членів А А та додати їх до нового перекладу разом з історіями членів А А з України. Робота над цим уже почалася. Вступ. Це четверте видання книжки «Анонімні алкоголіки». Перше видання з'явилося у квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І за наступні шістнадцять років її наклад склав понад, е, триста тисяч примірників. Загальний наклад другого видання у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році досяг більш ніж один мільйон ста п'ятдесяти тисяч примірників. Трет-, третє видання вийшло з друку у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і досягло накладу близько дев'ятнадцяти мільйонів п'ятсот п'ятдесяти тисяч примірників у всіх форматах. Оскільки ця книжка стала основним текстом для нашого товариства і допомогла одужати дуже багатьом чоловікам і жінкам, які є алкоголіками, то існує стійкий настрій проти того, щоб вносити будь-які радикальні зміни до неї. Тому перша частина цієї книжки, в якій описана програма одужання А А, залишилася здебільшого без змін у процесі редагування другого, третього і четвертого видань. Розділ «Думка лікаря» збережений недоторканим, таким, як був спочатку написаний у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році покійним доктором Уільямом Д. Стілквортом, великим медичним добродієм нашого товариства. Друге видання включило додатки, дванадцять традицій і вказівки, які, е, як встановити зв'язки з А А. Але головна зміна була зроблена у розділі особистих історій, який був розширений, щоб відобразити зростання товариства. Історія Білла, кошмар доктора Боба і ще одна особиста історія з першого видання були залишені без змін. Три історії були відредаговані, і одна з них названа по-іншому. Були написані нові варіанти двох історій з новими заголовками. Додано тридцять зовсім нових історій. І весь цей розділ був розділений на три частини під тими ж самими заголовками, що й зараз. У третьому виданні частина один «Піонери А А» залишилася без змін. Дев'ять історій з частини два вони зупинилися вчасно, перенесені з другого видання. Додано вісім нових історій. В частині три вони втратили майже все, залишено вісім старих історій і додано п'ять нових.
Це четверте видання містить дванадцять концепцій для всесвітньої служби, і в ньому виправлено три розділи особистих історій наступним чином. До першої частини додана одна нова історія, а дві історії, які спочатку з'явилися у третій частині, були переміщені сюди також. Шість історій видалено, шість історій у другій частині перенесено, додано одинадцять нових історій і одинадцять історій вилучено. Третя частина тепер містить дванадцять нових історій, вісім були видалені, додатково до, до тих двох, які були переміщені до першої частини. Всі зміни, внесені впродовж років у Велику книгу, улюблена назва цієї книжки членами АА, мали ту саму мету – точніше відобразити сучасний склад анонімних алкоголіків і таким чином охопити більше алкоголіків. Якщо у вас є проблема з питтям, то ми надіємося, що при читанні однієї із сорока двох особистих історій ви, можливо, зупинитеся і подумаєте: так, це трапилося зі мною, або, що важливіше, так, я почував себе саме так, або, що найважливіше, так, я вірю, що ця програма саме так зможе працювати і для мене також. Передмова до першого видання. Ця передмова є такою, як вона з'явилася у першому накладі першого видання у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ми, члени товариства «Анонімні алкоголіки», це більше сотні чоловіків і жінок, і жінок, які одужали від, здавалось, безнадійного стану розуму та тіла. Показати іншим алкоголікам точно, як саме ми одужали, це головна мета цієї книжки. Сподіваємося, що для них ці сторінки будуть такими переконливими, що не буде потреби шукати інших підтверджень. Ми думаємо, що цей опис нашого досвіду допоможе всім краще зрозуміти алкоголіка. Багато хто не може збагнути, що алкоголік – це дуже хвора людина. І крім того, ми впевнені, що наш спосіб життя має свої переваги для всіх. Важливо, щоб ми залишалися анонімними, тому що на даний час нас надто мало, щоб справитися з величезною кількістю особистих прохань, які можуть виникнути після цієї публікації. Будучи переважно діловими людьми або фахівцями, у такому разі ми не змогли б належно виконувати свої професійні обов'язки. Ми хотіли б, щоб було зрозумілим, що наша робота з алкоголіками – це діяльність, якою ми займаємося у свій вільний час. Коли хтось пише або говорить, говорить публічно про алкоголізм, ми наполягаємо, щоб кожний член нашого товариства уникав називати своє особисте ім'я, а представляв себе як член товариства анонімних алкоголіків.
Ми дуже серйозно просимо пресу також поважати це прохання, бо інакше ми опинимося у дуже скрутному становищі. Ми не є організацією у звичайному розумінні цього слова. У нас немає жодних вступних або обов'язкових внесків. Єдиною вимогою для членства є щире бажання кинути пити. Ми не пов'язані з будь-якою певною вірою, сектою чи віросповіданням і не противопоставляємо себе будь-кому. Ми просто бажаємо бути корисними для тих, хто страждає. Нам було б цікаво почути тих, кому допомогла ця книжка, зокрема тих, хто почав роботу з іншими алкоголіками. Нам би хотілося бути корисними у таких випадках. Будемо раді вітати звернення від наукових, медичних і релігійних товариств. Анонімні алкоголіки. Передмова до другого видання. Цифри, наведені у цій передмові, описують товариство, яким воно було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. З того часу, як у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році була написана перша передмова до цієї книжки, сталося велетенське диво. Наше перше видання висловило надію, що кожний алкоголік, який мандрує, знайде товариство анонімних алкоголіків за місцем призначення. Далі у цьому тексті продовжується: вже двоє, троє і п'ятеро з нас з'явилися в інших громадах. шістнадцять років минуло між першим і другим виданням цієї книжки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. За цей короткий час товариство «Анонімні алкоголіки» розрослося майже до шести тисяч груп, котрі складаються з понад ста п'ятдесяти тисяч алкоголіків, які одужали. Групи можна знайти в усіх штатах США і в усіх провінціях Канади. АА має успішні громади на Британських островах, у скандинавських країнах, Південній Африці, Південній Америці, Мексиці, Алясці, Австралії і на Гаваях. Взагалі, обнадійливі починання були зроблені десь в п'ятдесяти зарубіжних країнах та територіях США, які не входять до штатів. Декілька груп зараз починають формуватися в Азії. Багато наших друзів заохочують нас, кажуть, кажучи, що це лише початок, який провіщає велике майбутнє. Іскра, яка спалахнула в першій групі АА, була запалена в Акроні, Огайо, в червні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, під час розмови біржового брокера з Нью-Йорку і лікаря з Акрону. Шістьма місяцями раніше цей брокер звільнився від алкогольної одержимості через раптове духовне переживання після зустрічі з приятелем-алкоголіком.
який контактував з тодішніми оксфордськими групами. Йому також дуже допоміг покійний доктор, доктор Уільям Д. Сілкворт, нью-йоркський спеціаліст з алкоголізму, якого члени АА зараз вважають не менш ніж святим медиком, і чия розповідь про ранні дні нашого товариства викладена на наступних сторінках. Від цього лікаря Брокер дізнався про загрозливу суть алкоголізму. Хоча він не зміг прийняти всіх принципів оксфордських груп, він був переконаний у необхідності проведення моральної інвентаризації, визнання особистих вад, відшкодування тим, кому була заподіяна кривда, допомоги іншим та нагальній потребі вірити в Бога і залежати від Нього. Перед поїздкою до Акрону Брокер самовіддано працював з багатьма алкоголіками на основі теорії, що лише алкоголік може допомогти алкоголікові. Але залишитися тверезим вдалося тільки йому. Брокер поїхав до Акрону по бізнесовій справі, яка зірвалася, і його огорнув великий страх, що він може знову почати пиячити. Він раптом усвідомив, що для того, щоб врятувати себе, він мусить донести вістку про себе іншому алкоголіку. Тим алкоголіком виявився цей лікар з Акрону. Цей лікар раз за разом намагався вирішити свою алкогольну дилему духовними засобами, однак це йому не вдалося. Але коли Брокер роз'яснив йому опис алкоголізму доктора Сілкворта і безнадійність цієї хвороби, лікар почав слідкувати за цим духовним рецептом для його хвороби з таким бажанням, якого він раніше ніколи не мав. Він став тверезим і більше не пив до самої смерті у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Здавалося, це довело, що один алкоголік міг вплинути на іншого в такій мірі, як не міг жодний неалкоголік. Це також означало, що напружена робота одного алкоголіка з іншим була необхідною для довічного одужання. Отже, обидва алкоголіки майже несамовито взялися до роботи з алкоголіками, які потрапляли у відділення міської лікарні Акрону. Їх найперший підопічний, цілком безнадійний, швидко одужав і став третім в АА. Він ніколи більше не пив. Ця робота в Акроні тривала впродовж літа тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Було багато невдач, але іноді траплялися й обнадійливі успіхи. Коли Брокер повернувся до Нью-Йорку восени тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, перша група АА фактично була вже сформована, хоча на той час ніхто не усвідомлював цього. Друга маленька група швидко сформувалася у Нью-Йорку, а після неї утворилася третя в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Клівленді. Крім них були поодинокі алкоголіки, які одержали основні ідеї в Акроні або Нью-Йорку і намагалися створити групи в інших містах.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року число членів із значним терміном тверезості було достатнім, щоб переконати учасників у тому, що нове світло проникло в темний світ алкоголіка. На думку груп, які долали перешкоди, настав час показати світові їх послання та унікальний досвід. Це рішення принесло плоди навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Була видана ця книжка. Число членів на той час становило близько ста чоловіків і жінок. Новостворене товариство, раніше безіменне, тепер почало називатися «Анонімні алкоголіки» за назвою своєї власної книжки. Етап сліпого польоту закінчився, і АА вступило в нову фазу свого початкового періоду. З появою нової книжки почалося, почало відбудов-, відбудовуватися багато всього. Доктор Гаррі Емерсон Фосдик, відомий священнослужитель, написав доброзичливий відгук. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Фултон Аурслер, тогдашній, тодішній редактор «Ліберті», надрукував у своєму журналі статтю під заголовком «Алкоголіки і Бог». Це викликало потік шалених звернень, близько восьмисот, до маленького нью-йоркського офісу, який на той час вже був створений. На кожне звернення було дано ретельну відповідь. Надсилалися брошури і книги, члени, членів е, діючих груп, які подорожували у своїх бізнесових справах, посилали до перспективних новачків. Виникали нові групи, і виявилося, на загальне здивування, що послання АА можна передати так само поштою, як і усно. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року приблизно вісімсот алкоголіків були на шляху до одужання. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року Джон Д. Рокфеллер-молодший дав обід для багатьох своїх друзів, на який запросив членів АА, щоб вони могли розповісти свої історії. Преса рознесла звістку про це по всьому світу. Звернення посипалися знову, і багато людей пішли до книгарень купувати книжку «Анонімні алкоголіки». У березні тисяча дев'ятсот сорок першого року кількість членів досягла двох тисяч. Тоді Джек Олександр написав статтю у Saturday Evening Post і зобразив перед громадськістю таку привабливу картину АА, що алкоголіки, які потребували допомоги, масово звернулися до нас. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року АА налічувало вже вісім тисяч членів. Процес розростання пішов повним ходом. АА стало національною організацією. Тоді наше товариство вступило у хвилюючий і захоплюючий підлітковий період. Перед ним постало таке випробування. Чи може така велика кількість раніше безладних алкоголіків успішно зустрічатися і працювати разом?
Чи будуть сварки через членство, лідерство і гроші? Чи буде прагнення до влади і престижу? Чи будуть розколи, які розділятимуть АА? Незабаром ці проблеми оточили АА з усіх сторін і в кожній групі. Але з цієї лякаючої, лякаючої і, на перший погляд, нестабільної ситуації виросло переконання, що члени АА мусять або триматися один одного, або загинути поодинці. Ми мусили об'єднати своє товариство або зникнути зі сцени. Так само, як ми відкрили принципи, за якими може жити окремий алкоголік, ми мусили розробити принципи, за якими групи АА чи саме товариство в цілому могли б вижити і функціонувати ефективно. Була думка, що жоден алкоголік, будь то чоловік чи жінка, не може бути виключений з нашого товариства, що наші лідери можуть служити, але ніколи не правити, що кожній групі належить бути автономною і не повинно бути професійного курсу лікування. Не повинно бути жодних вступних або обов'язкових внесків. Наші витрати слід покривати через наші власні пожертвування. Повинна бути найменш е, можлива організація навіть у наших центрах обслуговування. Нашу політику зв'язків з громадськістю слід ґрунтувати на привабливості, а не на рекламі. Було вирішено, що всім членам слід зберігати анонімність на рівні преси, радіо, телебачення і кіно. І за жодних обставин нам не слід підтримувати, вступати в спілки чи громадські суперечки. В цьому полягала суть дванадцяти традицій АА, які повністю викладені на сторінці сто тридцять дев'ять цієї книжки. Хоча жоден з цих принципів не мав сили правил чи законів до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вони стали такими загальновизнаними, що їх затвердили на нашій першій міжнародній конференції у Клівленді. Сьогодні дивовижна єдність АА є одним з найбільших набутків нашого товариства. У той час, поки згладжувались внутрішні труднощі нашого підліткового періоду, громадське прийняття АА дуже швидко зростало. Для цього були дві головні причини – велика кількість одужань і воз'єднані родини. Це справляло враження всюди. Серед алкоголіків, котрі прийшли до АА і дійсно старалися, п'ятдесят відсотків відразу стали тверезими. І такими залишалися. двадцять п'ять відсотків перестали пити після кількох рецидивів, а решта цих людей, що залишилися в АА, показали покращення. Ще тисячі людей від...
відвідали кілька зборів А А і спочатку вирішили, що вони не хотіли цієї програми, але велика кількість з них, приблизно дві третини, з часом почали повертатися. Ще однією причиною широкого визнання А А була допомога друзів. Друзів від медицини, релігії та преси. Разом з незчисленними іншими, що стали нашими вмілими і наполегливими адвокатами. Без такої підтримки А А могло б мати тільки повільний прогрес. Деякі рекомендації ранніх медичних та релігійних друзів А А можна знайти далі в цій книжці. Анонімні алкоголіки не є релігійною організацією. А А також не має ніякої особливої медичної точки зору. Хоча ми широко співпрацюємо з медиками, а також зі священнослужителями. Оскільки алкоголь не робить різниці між людьми, то ми являємо точний зріз Америки, і в далеких країнах відбувається такий самий демократичний процес зрівнювання. За своїми особистими релігійними приналежностями між нами є католики, протестанти, іудеї, індуси, незначна кількість мусульман і буддистів. Понад п'ятнадцять відсотків з нас – це жінки. В даний час число членів нашого товариства щорічно зростає на двадцять відсотків. До цих пір ми тільки торкнулися загальної проблеми кількох мільйонів дійсних і потенційних алкоголіків у світі. Цілком можливо, що ми ніколи не зможемо торкнутися більше, ніж деякої частини алкогольної проблеми з усіма її наслідками. Напевно, у нас немає монополії на лікування самого алкоголіка. Однак у нас є велика надія, що всі ті, хто до цих пір не знайшли ніякої відповіді, можуть почати знаходити її на сторінках цієї книжки і незабаром приєднатися до нас на великому шляху до нової свободи. Передмова до третього видання. До березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли це видання було подане до друку, загальне число членів анонімних алкоголіків у світі становило приблизно понад один мільйон осіб. І було майже двадцять вісім тисяч груп, які збиралися понад дев'яноста країнах. Опитування груп у Сполучених Штатах і Канаді показує, що А А доносить звістку не тільки до щоразу більшої кількості людей, але також і до більш широкого кола. Жінки тепер становлять понад четверту частину членів А А. Серед нових членів ця пропорція досягає третини. З тих, хто були опитані, сім відсотків членів А А ще не досягли тридцятирічного віку, серед них багато підлітків.
Виявляється, що основні принципи програми АА є дієвими для людей з багатьма різними способами життя. Так само, як ця програма принесла одужання людям багатьох різних національностей. дванадцять кроків, які підсумовують програму, можна називати Los Dos Pasos в одній країні, Les Douze Etapes в іншій, але вони окреслюють точно той самий шлях до одужання, який був прокладений найпершими членами анонімних алкоголіків. Незважаючи на велике зростання і розмах нашого товариства, по своїй суті воно залишається простим і особистим. Кожного дня десь у світі одужання почин... Десь у світі одужання починається, коли один алкоголік говорить з іншим алкоголіком, ділячись своїм досвідом, силою і надією. Передмова до четвертого видання. Це четверте видання анонімних алкоголіків було надруковане, надруковане у листопаді дві тисячі першого року, на початку нового тисячоліття. Від того часу, коли третє видання було надруковане в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, число членів АА в світі майже подвоїлося, приблизно до двох мільйонів або більше, і десь близько ста тисяч вісімсот груп зустрічаються майже у ста п'ятдесяти країнах світу. Література відігравала значну роль в зростанні АА. І за останні двадцять п'ять років вражаючим феноменом став вибух перекладів нашої основної літератури на багато мов і діалектів. У країні за країною, де було посаджено зерно АА, воно дало коріння, спершу повільно, а потім, коли література ставала доступною, швидко росло. На даний час книга «Анонімні алкоголіки» перекладена сорока трьома мовами. Оскільки звістка про одужання досягала все більшої кількості людей, вона також торкалася життя набагато ширшого розмаїття алкоголіків, що страждають. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році була написана фраза «Ми люди, які б не зібралися разом за звичайних обставин», сторінка чотирнадцята цієї книги, вона стосувалася товариства, яке переважно складали чоловіки і небагато жінок, з дуже схожими соціальним, етнічним і економічним походженням. Як і багато е, що з основного тексту АА, ці слова виявилися ще більш пророчими, ніж навіть могли собі уявити члени-засновники. Історії, додані до цього видання, представляють членів товариства за характеристиками вік, стать, раса і культура, які розширилися і поглибилися, щоб включити майже всіх, кого перші сто членів могли б сподіватися досягти. В той час, як наша література зберегла у цілісності послання АА, дуже великі зміни в суспільстві в цілому відобразилися новими звичаями і практиками у самому товаристві. Користуючись технічними досягненнями, наприклад, члени АА, що мають комп'ютери, можуть брати участь в онлайн-зібраннях, ділячись з друзями-алкоголіками по всій країні або е, цілому світу.
На будь-яких зборах будь-де члени АА діляться досвідом, силою і надією одним з одним для того, щоб залишатися тверезими і допомагати іншим алкоголікам. Через інтернет або особистий контакт члени АА говорять мовою серця у всіх, у всій її могутності і простоті.